Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Сьогодні у нас будуть риболовні фішки, і я вам розкажу топ три причини, чому саме ламаються квівертипи і обриваються кормушки при закиданні і під час ловлі. І причина номер один — це сама така популярна помилка, це ми навіть зустрічається в, не тільки в любителів, а й в аматорів. Це неправильний саме закид вудкою, закид фідером. Чому так відбувається? Що я маю на увазі неправильний? Це коли ми, е, наприклад, правильний закид, я вважаю, е, це коли ми ось забили годівницю, ми підмотали декілька обертів, завели назад і плавно закинули. Це самий популярний, самий правильний закид. Ще це якщо там нам треба на два, на сорок, п'ятдесят і далі метрів кидати. Якщо нам треба кидати там до е, двадцяти метрів, там максимум до тридцяти метрів, є ще я, я використовую англійський. Ой, заплутався. Я ще використовую англійський закид, це я все забив кормушку без підмотки, просто одвів назад, вперед і закинув. Плавно, без ніяких різких рухів. Тут головне, щоб постійно була натяжка в цьому. Но є дуже популярний закид, я не знаю, як точно він називається, мабуть, маятник. Це коли підматують кормушку там метр від цього і роблять отаку маніпуляцію назад і різко вперед. Саме такий закид в основному дуже часто, коли я починав саме ловити фідером, я саме частіше ламав вершинки саме таким способом. Тому що коли ти робиш такий закид, в основному це не думаючи, ти там швидко підмотав, десь там воно, ти ж не встигаєш десь там його подивитися, чи є у нас заплуталось, чи не заплуталось, воно у нас там заплуталось, ми його беремо і отако закидаємо. О, все, наглядний приклад.
Я, при тому, що я подивився як, я подивився, провірив, чи в нас не замотано. Я зробив такий закид, і в мене за-, закрутилася шнур за квівертип, і ось квівертип у мене благополучно улетів у воду. Разом з... Зацепився шнур за вершинку, і він разом з годівницею улетів у воду. Це мені пощастило, що він ще е, цілий. Ну, ми зараз провіримо. Заплутався, і вийшла така у нас проблема. Зараз бистренько розплутаю. Я розплутав. Так, ще одне. Ви скажете, що багато спортсменів, навіть топів, топових спортсменів використовують такий маятниковий закид, і чому у них там не ламається, нічого не плутається. Але я вам скажу одне. Ці люди, вони дуже багато провели часу на водоймах, дуже багато практикували. Я впевнений, дуже багато зламали таким способом вершинок, втратили багато годівниць. І вони саме з оцим своїм досвідом вони добилися ідеального правильного закидання. І через це вони, може, там, може не втрачають ні годівниці, ні квівертипи. Але щоб дійти до цього е, рівня, треба дуже багато сезонів пройти, багато вершинок зламати, обірвати, щоб у нас, у вас все вийшло. Тому я нікому із аматорів і любителів не раджу використовувати такий закид. І при тому, навіщо так робити, коли є класичні закиди, коли ти просто зробив там три-чотири оберта, підвів годівницю, легенько отак завів і закинув. І не обов'язково це я показав медленно, а зараз покажу, як це виглядає в швидкому використанні. Ось я забив годівницю, я підмотав декілька обертів, завів назад, назад і вперед. І все. І мені не треба, я дуже швидко це виходить, і головне точно. Тому що ми коли заводимо, не, не роблячи ніякої паузи, ми закидуємо точно в ціль. Ми ось вибрали нашу ціль, завели, і ми вже сразу туди кидаємо. А коли оцей маятник, в якій точці він зупинився, коли ми робили там, він, він же ж болтається, і коли ми заводимо назад, вона летить хаотично. Ну, дуже важко таким способом маятником попасти в точку. Тому е, я вважаю, це дуже, саме цей закид маятник, він е, в багатьох, е, багатьом приносить самі такі поломки і втрати е, годівниць.
Якось так. Причина номер два. Загалом риболови полюбляють використовувати занадто тонкі шнури, е, такі як нуль вісім, нуль шість, навіть нуль шість, е, там нуль один, нуль дванадцять. Е, це все разом це дуже тонкі, я вважаю, шнури. Е, саме через, е, чого їх люблять використовувати. Е, коли використовують такі тонкі шнури, е, це дає нам змогу краще, е, далі кидати нашу кормушку, е, не так, е, при закиданні видувається дуга, е, і багато є там, ну, не так дує її течія, коли здуває. І завдяки цим, е, показникам, е, риболови полюбляють використовувати саме такі тонкі шнури. Е, але дуже, але при, при цьому всьому є, із-за того, що вони такі тонкі, при закиданні у нас, е, головна проблема, що такі шнурки, шнури, із-за того, що тонкі, вони дуже легко рвуться. Тому, коли ми закидаємо, у нас там часто перехльости, там, е, воно одлітає. Е, і за те, що він такий тонкий, на, коли у нас дно з ракушкою, з якимось, е, мусором, е, на дні, воно постійно, е, дуже легко перетирається і обривається. І через це ми постійно втрачаємо, е, годівниці на точки, при закиданні втрачаємо. І ми, е, коли це, наприклад, навіть, е, змагання, ми втрачаємо багато часу, щоб, е, е, поміняти оснастку, втрачаємо вже дистанцію, нам доводиться оббивати на, е, кіль-, колишках. Ну і взагалі, навіть якщо це не змагання, навіть якщо це не змагання, ми постійно втрачаємо к-, годівниці, а ми цього не хочемо робити. Саме головне використовувати товсті шнури, е, мінімум нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, навіть нуль два. Завдяки таким товстим шнурам при забросі, навіть якщо і воно там десь щось зацепиться, е, воно не м-, м-, менше шансів, що воно десь обірветься, на точці вже воно не буде ні об що так перетиратися, вона буде перетиратися, але за те, що вона така товста, вона вже не буде обриватися. Е, І тому саме ліпший варіант — це використовувати саме товсті шнури. Я за останні два сезони ловлі, коли пе-, перейшов з тонких шнурів на нуль шістнадцять, зараз в мене на всіх моїх катушках стоїть нуль шістнадцять, е, шнур, я взо-, взагалі перестав обривати кормушки. Е, на точки взагалі перестав втрачати. Тому використовуйте товсті шнури і не бійтеся, що там десь вітром буде здувати, десь там, е, буде е, течією теж здувати, це взагалі не проблема. Лишніх десять грам годівниці додали і все прекрасно стоїть, не треба нічого там вигадувати. І саме головне, ми не будемо втрачати ні наші годівниці, не будемо втрачати дорогоцінний час на перебивання дистанцій. І тому я вважаю, це дуже гарне рішення. І причина номер три – це у нас использовать, із-за того, що ми використовуємо тонкі фідергами, в основному риболови використовують е, шок-лідер. І саме шок-лідер із-за свого оцього маленького узла в основному приносить нам дуже багато обривів. Тому що він в фідерних вудлищах у нас в основному це тоненькі кільця, через які він постійно б'ється. І часто происходять при виліті, дуже дребежить кінчик і перекручується шнур, ламає нам вершинку, обриває кормушки, і це приносить нам постійно багато проблем. Ще коли шоклідер, у нас часто там мусор по воді пливе, там якісь водорослі, якийсь пух з дерев, з тополь, і він по воді на шнурі у нас осідає, і коли ми витягуємо, це весь шнур, по, по тонкому шнуру він е, стягується по кільцям на шоклідер, на оцей вузол, і коли ми, буває, мотаємо, мотаємо, там образовується у нас такий із пуха чи з мусора е, стопорок такий, і цей стопорок впирається нам в кільця, і він нам благополучно ламає е, квівертипи. Тому я категорично не, при, не приймаю, не використовую ніколи е, шоклідер саме із-за таких проблем. Постійні переломи вершинок, постійні обриви, зацепи, і це взагалі це приносить багато поломок і обривів. Ось такий у мене вийшов топ три по е, як не ламати наші вершинки і не обривати наші годівниці. Е, тому, якщо вам сподобався такий, такого плану контент, е, пишіть мені в коментарях, що ви, про що ще вам розповісти, які фішки риболовні. Накидуйте мені теми, я буду думати, просчитувати і вам обов'язково знімати такого плана сюжети, особливо в такий час, коли зараз дуже важко знайти рибу. Я три рибалки виїхав, взагалі не бачив риби, тому якось так. А ви не забувайте, хто ще не підписався, не забувайте підписатися, ставте лайки і пишіть коментарі. Чекаю від вас актив і до нових зустрічей. Всім пока!